Доброго дня, друзі! Ми з вами продовжуємо розглядати гороскоп, опис місяця. І сьогодні у нас буде листопад. Такий невеличкий стрім. Ми розглянемо характер місяця, події і періодику, що відбувається. Основні моменти з астрологічної точки зору. Перший момент, то що 30 жовтня переходить Марс в знак ретроградності, і 13-го він з знака Близнюки переходить в знак Тільця. Для нашої країни це 11-й дім, що означає деякі складнощі в фінансовому положенні і, в принципі, буде бити по економічній, скажімо, ситуації. Оскільки Козиріг і Тілець вони разом пов'язані, скажімо так, то, відповідно, Сатурн і Марс, це означає, якщо проаналізувати багато війн, там Другу світову війну і другі війни, які були, то якраз оце з'єднання Сатурна Марсу в такому подібному, скажімо, моменті воно було. І коли такі речі відбуваються, то, відповідно, йде загострення. Ну, в принципі, воно і так вже давно йде. І, як я казав, що будуть зміни, і зараз ми бачимо, що колеги теж кажуть, що йдуть зміни, але тим не менше, листопад він буде досить таки активний. До 4 грудня буде, скажімо так, не дуже сприятлива ситуація. Для України особливо пов'язано з тим, що можуть відключати світло, можуть виключати воду, і там оці атаки дронів, і камікадзе, і все остальне. То, що ми знаємо, воно, в принципі, так і є. Ну, ми це знаємо, ми вже якби готові до цього, ми знаємо, що може бути. Щось більше цього не повинно бути, можуть бути дуже... Цей місяць зв'язаний з деінформацією, скажімо так, багато буде йти негативної інформації і дуже сильно грязної інформації, брудної інформації. От як кажуть, грязна бомба чи брудна бомба, так само буде, це от саме більша бомба цього місяця, це брудна інформація, яка може йти з різних сторін. Дуже сильно будуть залякувати, дуже сильно, навіть може, не знаю, такі будуть події, що воно буде показувати, що воно справді так. Зараз перша рекомендація – це практикувати мауну. Мауна – це обітниця мовчання по понеділках. Хоча б цей місяць, якщо є можливість така, можна чи практикувати мауну, чи робити медитацію. Наприклад, анапана медитацію. Цю медитацію я до відео прикріплю. Там вона буде в описі, бо разом з описом місяця я сюди ще дам календар на місяць, тобто ви можете подивитися, які благоприємні, несприятливі дні в цьому місяці, які практики треба робити і так далі. Ну і відповідно ж, там буде і опис, і рекомендації, і ця анапана медитація. Це перший момент. Ще зразу добавлю, що в цьому місяці ще з одних з подій таких важливих, це 8.11 буде затемнення місячне повне. Відповідно, це таке затемнення, яке дає, ну, скажімо, деякі негативні результати, воно теж може давати відповідно на Воно якраз буде в домі роботи, в домі, скажімо так, влади нашої країни. Відповідно, це означає, що якась трансформація владі буде відбуватися однозначно. І дуже сильний буде тиск зі заходу зараз якраз в цьому місці на нашу владу. Скоріше всього, наскільки я бачу характер місця, він говорить, що це партнерство і домовленості. Тобто, ну, компроміси і домовленості будуть дуже сильно схиляти нашого президента, відповідно, будемо так казати, до того, щоб сісти за стіл переговорів, перемовин, або, наприклад, навіть щось зробити так, щоб подовжити, скажімо так, розтягнути час, то, що треба Ерефії. Це перший момент такий. І наскільки я бачу, оскільки затемнення буде в цьому моменті, то, скоріше за все, на якісь перемовини все-таки будуть, ми будемо схилятися, але не в цьому місяці, скоріше за все, це буде на протязі півроку, тому що це затемнення діє півроку від сьогоднішнього часу. Ну, на протязі півроку, так чи інакше, будуть відбуватися трансформації владі, будуть відбуватися, скажімо так, багато чого побачити самих колаборантів і так далі. І якісь зміни нові прийдуть, старі підуть, і досить така серйозна якась трансформація відбудеться в нашій гілці влади, скажімо так. Ну, це не в цьому місяці, просто в цьому місяці це затемнення, і воно йде на півроку, і для України якраз воно попадає в цей важливий дім влади, президента і так далі. Це все буде трансформація. Ну, казати, що президент там поміняється, то ні, але просто іменно якісь другі моменти будуть іменно зв'язані з трансформацією. Як практикувати саме затемнення, от, які практики робити, так далі, я вже це все написав в календарику, він буде тут під відео, ви собі можете подивитися, всі силочки є, посилання також на каналі Мій Світ, там я більш конкретно цей календарик розказую, менше передбачення, більше календарик. Через те ви можете подивитися, ну, захочете ще послухати. Ну, пару слів я скажу про календарик. А зараз далі про місяць. Значить, характер місяця, він зв'язаний з мавоною, з мовчанням, важливо з дезінформацією. І важливо для себе, скажімо так, тримати ментальну чистоту. Того, що місяць, образ місяця – це мавпа. Можете помедитувати на мавпу, побачити, це характер проявлення місяця для України. Мавпа, вона дуже сильно вміє, вона, по-перше, маніпулятор дуже такий серйозний, вона вміє, скажімо так, повторювати те, що показують інші люди. Повторювати за кимось. І, відповідно, так сказати, це такий характер місяця. Тобто одні будуть за другими повторювати, повторювати, повторювати. І це ще один момент цього мавпячого моменту є, скажімо так, в тому, що можна втрачати себе, тобто втрачати здоровий глузд. Дуже важливо не боятися і дивитися, скажімо так, ну, сильно багато не слухати, бо можна багато слухати, слухати і починати вже перестроюватися. Дуже важливо в цьому місяці не робити якісь такі Ну, не ангажируватися інформацією, дуже сильно вона може впливати. Це один момент. Ну, момент, зв'язаний з грязною бомбою, я вже казав, що може бути хімічні моменти. Хімічна бомба, цю бомбу видно було по гороскопі, видно було по прашні. Коли мене ще питали за ядерну бомбу, я бачив, що Білорусія і Іран якось вони з цим пов'язані. Якраз я зробив гороскоп початку війни з Росією, і там було дуже, дуже добре видно, і я це трошки пізніше розкажу в окремому стрімі. По країнах, які з самого початку були, так сказати, в контакті з Росією, і що там відбувалося на початку, що оцей початок, день початку війни і час початку війни, він показує дуже добре, з ким Росія взаємодіє, і з ким вона може взаємодіяти і так далі. Там показується це по кольорах прапорів можна вичисляти. Ну, один з моментів. Тим не менше, кольорів є багато, але країни такі, як Індія, дуже добре було видно. Індія, Китай, Білорусь, Іран видно, дуже чітко видно по кольорах. Ну, ці моменти, тим не менше, ще трошки пізніше я розкажу про сам початок війни. І ця карта війни, вона теж добре показує. Просто наперед кажу, що ще буде відео в наступному. Цей місяць, вернемося до нашого місяця, він зв'язаний іменно з тим, що буде оця, скажімо так, хімічна зброя, то, що я казав. Хімічна зброя, вони вже використовують її, наскільки я розумію, і наскільки я бачу по картах, і наскільки наші новини показують там і так далі. Вони раніше використовували, боятися цього не треба, але вони не будуть використовувати по містах, наскільки я дивився, вони можуть використовувати це в якихось стратегічних моментах. В основні такі небезпечні райони, знову я не кажу міста, то, що буде енергетика страдати і буде ще стріляти, страждати і стріляти будуть чи тими дронами, чи ракетами крилатими, по ТЕС і так далі, і по якимось інфраструктурах, так вони будуть це робити. До 4 грудня це, скоріше за все, не буде зупинятися. Просто будуть піки, наприклад, з 8 по 13 це буде пік. Потім ще там один період, я зараз піки розкажу по періодах ще. Але ця зброя в якійсь мірі може використовуватися грязна, але вони зараз про неї розказують, але самі ж вони її роблять, наскільки я так дивлюся. От, ну вони там хочуть з ядерною зброєю якось щось зв'язати. Ну, будуть вони з багато з чим зв'язувати, буде страшна така пропаганда йти. І наскільки я дивився, наші закордонні партнери, якісь знову з ними будуть питання. Тобто партнери конкретно, тут складно сказати, з якими з них точно, але якісь далекі. Це, напевно, з Америкою більше всього буде пов'язане. Якісь, ну, може, то, що вони обіцяють, вони не так будуть давати, скажімо так, але тут такий момент. То, що вони дуже обіцяють, то, що там, не знаю, важке озброєння, літаки і так далі, зараз дещо дали. Я казав, що цей місяць дадуть якісь танки, самольоти або дадуть якусь важку зброю. Вони передали нам, не знаю, чи там, може, танки, самольоти вони теж дають, поки так ми не чуємо. Але то, що я знаю, то в цьому місяці передали ПВО, тобто якісь там дуже МЛРС, чи як називаються системи, які вже дві, ну, може там більше їх передали, розказують, що тільки що дві. Бо не все розказується, що передається. Далеко-далеко не все, скажімо так. Через це я бачу, що передається багато, але недостатньо, це да. Далеко недостатньо. І от з Америкою знову якісь будуть затримки, але тут момент такий, що, скажімо, ще показник кінця війни в чому буде? Будете бачити, коли почнуть давати все. Вже почнуть давати і ті, то, що ми хочемо, то, що ми хочемо, вони почнуть нам передавати. Там і самольоти, там, якісь там, і танків більше почнуть давати, чи взагалі там і Німеччина щось почне, і Америка вже багато там ленд-ліз запрацює, не знаю, якусь більшу силу, чи а то більше мова про цей ленд-ліз. Ну, тим не менше, це показник того, що це означає, що вже буде йти ситуація до завершення. То, що в кінці вони тільки почнуть давати. Вони не хочуть давати раніше, тобто вони дивляться. Вони це, ну, скажімо так, об'єднаний Захід в якійсь мірі і Америка в тому числі. Я з самого початку казав, що Америка, вона, скажімо, Росія сама не просто так напала сюди. Були певні домовленості. Були домовленості, я не буду стверджувати. От, треба ще передивитися, до речі, ці моменти насчет домовленостей. 14-16, якраз і передивлюся. От. І, ну, тим не менше, скажімо, наскільки я дивився, з Америкою були домовленості певні. Ну, то, що показувала якраз дуже добре, дуже чітко показав карта війни, початку війни, що перші 14 днів війна мала закінчитись, ну, була розрахована на 14 днів. Якщо ви подивитесь, вони навіть не йшли воювати, скажімо так, не було розрахунку, що наша країна буде чинити якийсь опір. Може там на Заході, от нас на Заході вони, може, думали, так, але там що Харків, чи там Запоріжжя буде, чи там Маріуполь навіть. Я Маріуполь дивився, ні, вони Маріуполь бомбили і мстили, там, так скажімо, мстя була дуже жорстка. Того, що за Маріуполь, наскільки я знаю, домовлялися ще перед тим, приїжджали, домовлялися, і видно було по картах і тих людей, яких я консультував, вони мстили, що Маріуполь не захотів йти. Ну, Маріуполь не міг піти, то що в Маріуполь ще тоді, в 2014 році, ми робили прашно і казали, чи буде напад на Маріуполь, бо тоді мав бути в 2014 чи 2015 році. І були плани, але вони чогось зупинилися. Там і з ким хтось з ними домовився, так далі. Росія зупинилася, не пішла на Маріуполь. Хоча тоді, якби вони пішли, то вони би, напевно, і до того часу вже Маріуполя не було б, і взагалі вони далі мали йти до Криму з'єднуватися. І вони чогось зупинилися. Ну, то це <laughs> їхня помилка велика була, дуже сильно велика. Вот. Ще мені приємно, я здивувався, тут в нас таке, ну, скажімо, я почув від людей теж, про цю війну я вже теж чув раніше від людей. Знаю, що від різних людей, я не буду казати, де там воно було, то про цю війну передбачення були і давно вже передбачення були, що Росія буде воювати з Україною. І що Україна виграє. Тобто мене це теж радує, що є різні Скажімо, передбачення. Я дивлюся астрологічні научні моменти, скажімо так, просто перевіряю, наприклад, то, що було в 41-му році, в 39-му, там, в 36-му році, 33-й і так далі. Тобто можна глянути різні події і чисто аналітично проаналізувати, якщо знати, звісно, що аналізувати. І можна, скажімо, сказати, що буде в 22-му, 23-му році. А якщо ще астрологію підключити, то, в принципі, досить добре можна проаналізувати. Значить, насчет цієї грязної бомби я сказав, будуть сумніви на цю брудну бомбу, звідки вона, що вона, так далі, біля неї буде багато ажіотажу і якісь будуть компромати, такі, скажімо, виклики для нас, дуже серйозні виклики для нас, для нашої держави будуть. Ну, тим не менше, кажу, ми пройдемо, у нас все буде добре. Треба разом триматися. Оця зірка, яка зараз йде, зірка місяця, вона каже, що треба об'єднатися. Треба бути в тишині, не треба боятися. Якщо ви боїтеся і ви знаходитесь в гарячих точках, ну, там, де є бойові дії йдуть, і ви не ведете ці бойові дії, ще й у вас є діти, то ну, не то, що ми бачимо про брудну бомбу, воно буде багато дезінформації, але тим не менше старайтеся не вестись на ту інформацію. Якщо ви в гарячих точках, то з них треба йти. Ну, як би так сказати, від'їхати, якщо ви не приймаєте ніякої прямої участі. Це перший момент. Значить, будуть завоювання нові. Наскільки я дивлюся, з Херсоном, на Херсонському напрямку дуже швидко мають бути завоювання. До 8-11 мають бути завоювання, ну, відповідно, з 8 по 13 там якийсь такий дуже напружений період. Якщо глянути по періодам, значить, перший момент з 1.11 по 3.11 це такий період, який буде давати якісь неприємності, дуже буде прилітати більше, дезінформація, теж такий період неприємний, скажімо. Період, коли нам будуть більше всього передавати, з 3 по 8, якісь нові, скажімо, перемоги від ЗСУ і якісь незакінчені питання з минулого місяця, вони закінчать. Багато з них закінчать. Потім період з 08.11 по 13.11, я вже про нього казав. А тут старайтеся більше глибше дивитися на ситуацію. Ну і от іменно цей період, коли треба тримати мовну, тобто старайтесь не загрязняти ефір, не загрязняти своїми думками і себе не загрязняти. Ну, але тим не менше, це такий, напевно, складненький буде. Потім ще один період, який я бачу, з 19.11 по 22.11. Це, не скажу, що це поганий період, але може бути навіть з 13 по 19 ще, скажімо, з однієї сторони буде дуже сильні такі промови нашого президента, якісь, от іменно, якщо буде якась трансформація, чи, скажімо, перегрупування в нашій владі, щось таке будуть зміни, я би так сказав, то це, скоріше всього, що відбудеться з 13.11 по 19.11. І з однієї сторони, і президента буде сила, а з другої сторони, на нього будуть дуже давити. Це такий якийсь період, ну, я би сказав, навіть і небезпечний для нього.
От, але дуже велику силу буде мати. Ну і там якісь переміни почнуться, рухи почнуться. Потім 22.11 по 30.11 це теж такий, в принципі, це досить сильний період, але я би сказав, тут кожен період, куди не зачепися, то щось в нього є. Ну, знову якийсь тиск на владу, і може навіть і почнуться перемовини якісь. Ну, вже потрошки вони будуть починатися в наступному місяці. Косо, криво, там якось вони будуть починатися, ну, ще ніхто нікуди не збирається. В реальності ще ніхто нікуди не збирається. Це просто, ну, якби треба, то треба. От, ну, потім трошки пізніше вони вже будуть серйозніше дивитися. І наша сторона, і їхня сторона на перемовини, бо рано чи пізно, як казали, в кожній війні всі прийдеться сідати за цей стіл і якось домовлятися, йти на компроміси, хтось програє, то він, хтось виграє і так далі. От, це з приводу місяця я написав. Ну, трошечки по прогнозу місяця, це я казав, місяць буде води і перемовин, початку перемовин, таких більш серйозних. Очищення території ЗСУ проведе, повернення Херсону, це повинно відбутися в цей місяць. Я не буду казати 100%, бо дуже тут моменти такі є. Тут гороскоп, насправді, не, місячний гороскоп, він не сильно відображає цього повернення якісь території. Я бачу, що якщо буде щось повертатися, то воно дуже сильно там і назад, і сюди. Тобто будуть такі от рухи. Битися будуть за якісь невеликі території, трошки сюди і назад буде рух, але за Херсон є, видно, що питання повинні вирішити. Ну, буде вирішувати серйозно. От. Ну, а що ще можна сказати? З 8 по 11 я сказав. Потім насчет водного каналу. І, наскільки я бачив, що якісь питання будуть по каналу той, що йде на Крим. Це відповідно, якщо з ним будуть питання, то буде по Каховській ГЕС. Взагалі це всю війну, особливо цей місяць, може два ще, особливо цей місяць, може навіть і наступний частково. Оце з Каховської будуть питання. Ну, сам більше це в цьому. Питання які? Чи зірвуть її, не повинні зірвати. Але щось там, чи спустять воду, чи якісь будуть маніпуляції вести, що там нібито щось зірвалося, то скоріше все, що буде. Ну, дуже серйозно буде з цим. Якийсь момент, ну, якоїсь кризи, я не бачу, що там затопить щось, не повинно нічого затопити. Ну, але якісь, от кажу, маніпуляції і навіть з тією бомбою щось будуть тут вони маніпулювати. Наскільки ще бачу, буде переправа, тобто з одного берега на другий будуть вони переправлятися, будуть тікати на другий берег, через Дніпро переправа буде, і ЗСУ теж будуть штурмувати деякі річки в цьому місяці. Якісь або точково, або навіть і багато.
Також я бачу, що йде допомога від нових і старих партнерів, щось будуть цікавіше нам передавати. Тим не менше, то, що нам зараз серйозні якісь такі установки передали, то ще будуть далі передавати. І, ну, як я казав, показник буде то, що завершення, коли під кінець війни, скажімо так, вже будуть передавати все. Ну, і ще пару слів можу сказати про календарик. Значить, календарик в нас благоприємні дні, щоб ви собі побачите, але так чи інакше є сприятливі дні. На листопад це 28 досить сприятний, 13, 14, 24 і 25. Ну і там далі є інші дні, ви можете подивитися, тут є виписані теми. В календарику, наприклад, викладення фотографій для блогерів, наприклад, 20, по мірі зменшення. Тобто 28 самий благоприємний день, 23 менш, 5 ще менше благоприємний, 13 ще менше. Ну, тобто, і тут є, наприклад, початок лікування, стрижка, гоління, тобто в цьому ви можете, буде календарик знизу, ви можете подивитися і для себе ще покористуватися, так сказати, на місяць цим календариком. Щоб, якщо ви щось плануєте, наприклад, про продажі, чи щось, якісь починання, чи десь подорожі, чи ви хочете щось, там, не знаю, з криптовалютою, чи гармонізацію простору, то ви можете от цим собі календариком користуватися. Всіх вам благ і слава Україні!